Будь ласка. Будь ласка.
Можна, так? Да?
Да.
Звідси можна, так? Да?
З місця, да.
Ми, Василь Михайлович, до вас зверталися, і ви нам пообіцяли, що вікна будуть встановлені цього року. Е, в березні місяці ми звернулися, ви нам е, відписали. Е, скільки було сесій, жодного разу ніде це питання не було висвітлено. Тобто, виходить так, що ви нас проігнорували. І хочу задати вам питання, що ви за мер, який дає слово і не виконує своїх обіцянок? Після цього ми звернулися до пана Нетреба, який також пообіцяв, що буде кошти в будь-якому випадку будуть. І оскільки є проектно-кошторисна документація на басейн, ви нам сказали, це ваші слова, ці, цю, е, ці вікна можна долучити до проектно-кошторисної документації е, басейну. Вікна, це ваші слова, було три свідки, так що не кажіть, що ви такого не казали. І ви сказали, ми вам обіцяємо, буде перевиконання міського бюджету за півроку, і кошти по-любому лишаються. Це, як сказали ви, сказав пан Нетреба. Це ваші слова, це не я один чув. Так хочу задати питання, я ще не договорив, і хочу задати питання, що ви за чиновник і що ви за чоловік, коли ваші е, слова розходяться з дією?
Даю відповідь.
І чому так? І, і виходить, я, я ще не договорив, ну ще в мене дві хвилини не вийшло.
Шановні депутати, шановні присутні.
Тому коли кошти на пам'ятники у вас знаходяться, а е, фрази в цьому залі звучать «Україна понад усе», і не місто, не міський голова, а жителі міста, як ви любите говорити, це ваші теж слова, це є ваші слова. Місто – це є жителі цього міста, це є маленькі діти, які е, мерзнуть зараз в класі, а ви проігнорували наше звернення і не виконали свою обіцянку.
У мене запитання, Ніна Олександрівна, дітки мерзнуть в школі?
Ще раз наголошую.
Давайте не обманюйте тут. І оцей батальйон, який ви привели, будь ласка, не атакуйте мене, а краще дайте можливість сьогодні гарно героя зустріти, який загинув.
Не переводьте тему.
А ви, а ви ухилилися від військових зобов'язання і сьогодні тут починаєте піднімати питання.
Не переводьте тему.
Будь ласка, присядьте.
Ви тему переводите.
Все, до побачення. Так, шановні депутати, переходимо.
Що це за мер?
Голова робить, що може поки що.
Обіцянки роздає.
Гроші прийшли, дали вам. Він же ж не може зі своєї кишені. Е...
Ну це не мені, не мені додому він обіцяв. Він пообіцяв пану не треба, що кошти будуть.
То що ви хочете сказати, що він свої гроші дав, які заробляє на, на школу і, зра... і відремонтував зразу ці вікна вам поставив?
Питання, для чого було обіцяти?
Володимир Геннадійович, гроші на школу, гроші на школу, на управління освіти виділені, все, крапка.
Ну то ж план є.
Скажи, будь ласка, Вадим Володимирович, гроші не виділені?
У нас ми поступово розвитку всі школи. У нас не одна школа, і де зробили басейн. У нас є шоста школа так само не утеплена. У нас є третя школа не утеплена, у нас є гімназія друга. Ми і так на одну школу вже, подивіться, скільки на сьому школу виділили. На слідуючий рік заплануємо кошти, зробимо бюджет, на бюджет розвитку по утепленню фасаду школи номер сім. У нас є вже проєкт гімназії, розробляється перший проєкт утеплення фасаду третьої школи, ось шоста наразі і сьома. Так що ми все не можемо обняти за один раз.
Так що, Володимир Геннадійович, Володимир Геннадійович, я, вашу, я вашому батальйону, який ви очолюєте, дякую за підняту проблему.
Але ми хотіли почути конкретну дату, коли це. Ваш сарказм неумісний. Ви тільки можете своїм сарказмом принижувати депутатів, як було тільки що зроблено, і місців, місцевих жителів.
Все, до побачення.
Ми вас просимо просто дії ваші.
Ні, ну робиться, якщо б зовсім нічого не робилося, друге діло, а так же ж робиться. Чого ви зразу починаєте піднімати то кіпіш?
Ну, слухайте, два мужика пообіцяли. Як так, коли мужик обіцяє і не виконує? Хто він тоді? Чиновника два пообіцяли, що будуть вікна. Ми зверталися в березні місяці.
Це вікна, це вікна, де ваші діти навчаються?
Зараз що? Да.
А, то все зрозуміло.
Що зрозуміло?
Все, все зрозуміло.
Не моя одна дитина в класі навчається.
Все. Дякую.
Ну правильно, у вас.
Так, не мішайте, будь ласка, я вас дуже прошу. Не мішайте працювати.
Ну, звичайно. Та працюйте.
Агітуйте своїм батальйоном, будь ласка, в іншому плані.
Ну так працюйте. Ваш сарказм неумісний, я вам ще раз говорю.
Я знаю, що я роблю, і я знаю, що я зробив для міста.
Ну так зробіть.
Розумієте, в цьому році по управлінню освіти освоїться скільки грошей, Вадим Володимирович?
Там до п'яти мільйонів.
Ви уходите від питання.
Почекай! Скільки грошей?
Не почекай, а почекайте.
Почекай! Скільки грошей?
Почекайте. Я ж не кажу, Вася, почекай.
До п'яти мільйонів.
Кажи.
Це ж це ще і дошкільні навчальні заклади у нас. І
Скільки грошей освоїться по лінії управління?
до п'яти мільйонів.
До п'яти мільйонів, шановні, будь ласка.
А де вони? Чому благодійні внески продовжують збиратися?
То розберіться. Ви громада, розберіться.
Я маю розбиратися, чи ви маєте? Ну не моя посада це розбиратися, ви маєте розбиратися.
Я знаю, що благодійні внески не міський голова, не начальник управління охорони здоров'я, не директор не ініціює. Будь ласка, Ніна Олександрівна, чому збирається під вашою егідою внески?
Та я вас запитую.
Пане Володимир, скажіть, будь ласка, скільки ви здали благодійних внесків?
Ну при чому тут Ніна Олександрівна, я вас запитую, коли ви казали, нема благодійних внесків в місті, коли вони є.
Звісно, що немає.
Та наша ваша брехня, коли є вони?
То назвіть, будь ласка.
Якщо так, члени самі здають гроші, ініціюють здачу, то які це благодійні? Це від особисто від родини.
Назвіть, будь ласка. Хто?
Ви здали хоч?
Так, будь ласка, давайте по ділу, по суті. Камери направте, будь ласка, на нього. Назвіть, хто здав благодійні внески. Будь ласка.
Та запитайте в кожну школу, зайдіть в кожен садочок, що ви мене допитуєте?
Хто збирає?
Голови батьківських комітетів, ви цього не знаєте?
Хто збирає?
Ви не знаєте цього?
Назвіть прізвище.
Ви цього не знаєте?
Потім збирає.
Я не збираю не
А чому ви не збираєте? Ви збираєте.
бо я хочу змінити країну.
О, то зміняйте її, змінюйте. Підіть, будь ласка, туди на схід і покажіть приклад.
Ви мені не розкажете, що я маю робити.
Я знаю, як ви ухилилися від військового зобов'язання.
Ви мені не розкажете, що я маю робити. Ви зробіть те, що покладені обов'язки на вас, як міського голову.
Так, все, до побачення. Шановні, давайте будемо.
Скільки буде ця брехня?
Скільки ви будете брехати?
Стільки, стільки будеш ти тут е, працювати.
Не ти, а ви! Я ж тобі не тикаю! Я вам не тикаю!
Так, добре. Е, шановні депутати, переходимо до слідуючого питання, порядку денного.
Що робить козацька варта, куди поділися гроші, то ми давали гроші на ремонт автомобіля, так само його або вкрали цей автомобіль, вже я всяке чув. До нас було написано, до козацької варти було написано від міської ради лист підготувати звіт. На сьогоднішній день я запросив в залу керівника козацької варти.
Дякуємо, дівчата, що вас потурбували сьогодні.
Ну, ми не батальйон, ми жінки.
Я зрозумів. Добре, що ви хоч признали, що ви жінки.